Одна подруга хвалиться іншій. Уже 3 місяці минуло, як я записалася на фітнес. І як? Ніякого прогресу. Завтра піду туди особисто, дізнаюся, у чому справа. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вчитель запитує: діти, чи є між вами хтось, хто врятував комусь життя? Тиша в класі, тільки з останньої парти тягне руку Андрійко. Ну, скажи нам, Андрію. Я врятував життя своєму племіннику. Дуже цікаво. Розкажи, як? Я підмінив протизаплідні таблетки моєї сестри на вітаміни. У лікаря. Ви що, зуби мені заговорюєте? Ну, звичайно. Ви самі вибрали дешевого стоматолога. Вчителька молодших класів вчить дітей фантазії і оригінальному мисленню. Вчителька. Діти, подумайте, що б це могло бути сіре біля дороги. Діти. Бетонна стіна. Правильно. Але ще це може бути і ослик. А що таке велике і коричневе в полі? Корова. Правильно. Але ще це може бути стіг старого сіна. Вовочка із задньої парти. Чи купа лайна. Завжди ти, Вово, всякі дурниці плетеш. А можна я теж запитаю? Вчителька з побоюванням. Ну, спробуй. Що б це могло бути, коли його запихаєш, воно тверде, сухе і пряме, а коли дістаєш, м'яке, мокре і обвисле. Вчителька, спалахнувши, швидко перетинає клас і дає Вовочці дзвінкий ляпас. Вовочка, потираючи щоку. Правильно, але ще це може бути і жувальна гумка.